Стою на такому перехресті, де куди б не пішов, якою дорогою, звідси я прийшов. Куди б не пішов, наткнешся на мій вулик. Таке от місце. Така вона тягнеться туди далеко, видно. Туди прямо. Ну, вони вже не дуже прямі, там трошки ж об'їзди. Найпряміше це тут. О, туди далеченько. І ось туди дорога. Таке. Таке гарне місце. Якби було куди, яке дерево, а там дуб є, але він в темному місці, він, він мохом обріс. Там, якщо його причепити, толку не буде. Якби десь трошки десь тут, то можна було б і тут вулик причепити. Зараз я вам піду, піду наліво, наліво, потім прямо, потім направо. Ну, скільки встигну, довго не буду ходити. А скільки встигну, стільки встигну. А це зараз піду туди прямо. Отакий вітрюган таке робить. Воно, звісно, камера того не передасть, але дує страшно.